Капуста цвітна – один з найбільш універсальних овочів у вашому осінньо-зимовому городі. Ніжна і кремова в пюре, хрустка в запеченому вигляді, вона коштує витрачених зусиль. Але не всі сорти однакові, ідеальний урожай починається з якісного насіння, підібраних під ваш клімат і смакові переваги. Ці красиві квіти бувають різних сортів, які важко або неможливо знайти в магазинах. Хоча цвітна капуста вважається примхливою у вирощуванні, її незвичайні сорти – фіолетові, помаранчеві, зелені – того варті. Сучасні селекціонери вивели сорти з поліпшеною стійкістю до спеки, самоукриваючимися головками, стійкістю до хвороб і відмінною силою росту. Якщо ви давно хотіли спробувати вирощувати цвітну капусту, ось сімнадцять найкращих сортів для вашого городу. Як вибрати сорт? Вибір ідеального сорту залежить від чотирьох факторів: клімат і сезон вирощування, самоукриваючіся або вимагають підв'язки, стійкість до хвороб, кулінарні переваги, вибір сорту по клімату. Капуста погано переносить спеку, але є стійкі до високих температур сорти, наприклад, чеддер і Файора Т сімдесят. Поради щодо клімату. У холодних регіонах вибирайте морозостійкі сорти. На півдні шукайте жаростійкі, щоб уникнути пухких головок. У зонах з різкими перепадами температур краще вирощувати спаржеву капусту Файора Тиу. У дощових регіонах вибирайте стійкі до хвороб гібриди. Самоукриваючіся сорти. Біла капуста жовтіє на сонці. Раніше фермери зав'язували листя, щоб захистити головку. Зараз є самоукриваючіся сорти, у яких листя самі закривають суцвіття, туістер, скайоке. Фіолетові, помаранчеві і зелені сорти не жовтіють. Стійкі до хвороб сорти. Капуста схильна до хвороб, борошнистої роси, кілі, чорної гнилі. Краще вибирати стійкі сорти, наприклад, Пекстон. Гібрид. Гібриди мають кращу стійкість до хвороб, стресів і дають високі врожаї. Вони не є ГМО, це результат схрещування двох ліній. Їх насіння не можна збирати для повторної посадки, але це не проблема, адже головки заїдаються до цвітіння. Кулінарні переваги. Хочете класичну білу капусту або яскраву фіолетову? Любите щільні суцвіття або ніжні? Давайте розберемо кращі сорти. Топ сімнадцять сортів цвітної капусти. один. Елесноу. Ранній гібрид, дозріває за сорок п'ять днів. Ідеальний для весняної посадки. Головки середні, можуть зажадати додаткового укриття від сонця. два. Snow Crown.
Класичний ранній гібрид, дозріває за п'ятдесят днів. Стійкий до легких заморозків, до мінус чотирьох градуси Цельсія. При стресі може набувати фіолетового відтінку. три. Early White. Гібрид з великими головками, до двадцяти трьох сантиметрів, відмінним смаком. Дозріває за п'ятдесят два дні. чотири. Amazing. Відкритозапильний сорт, стійкий до спеки і холоду. Дозріває за шістдесят вісім днів. п'ять. Твістер. Гібрид з самоукриваючимися листям. Дозріває за шістдесят два дні. шість. Симфони. Гібрид з величезними головками, до тридцяти сантиметрів. Дозріває за дев'яносто шість днів. сім. Графіти. Фіолетовий гібрид дозріває за вісімдесят днів. вісім. Депевл. Фіолетово-синій гібрид з антиоксидантами. Дозріває за шістдесят вісім днів. дев'ять. Левендер. Ніжно-фіолетовий гібрид, ідеальний для свіжих страв. Дозріває за сімдесят днів. десять. Чеддер. Помаранчевий гібрид, багатий бета-каротином. Дозріває за п'ятдесят вісім днів. одинадцять. Флеймста. Помаранчевий гібрид, стійкий до спеки. Дозріває за шістдесят два дні. дванадцять. Клементайн. Яскраво-оранжевий гібрид, дозріває за шістдесят п'ять днів. тринадцять. Марди. Гібрид для літнього врожаю. Дозріває за шістдесят два дні. чотирнадцять. Сноубол Вай. Середньостиглий сорт, дозріває за сімдесят — вісімдесят днів. п'ятнадцять. Романеско. Фрактальні зелені головки. Дозріває за сімдесят п'ять — сто днів. шістнадцять. Витиведи. Зелений гібрид, дозріває за сімдесят один день. сімнадцять. Файора Т сімдесят. Спаржева капуста, схожа на броколіні. Дозріває за сімдесят днів. Часті питання. Які бувають види цвітної капусти? Біла, зелена, фіолетова, помаранчева, спаржева і романеско. Чим відрізняються сорти за смаком? Деякі солодші, інші нейтральні. Кращі за смаком – Early White, Deep Purple, Романеско. Висновок. Цвітна капуста вимагає уваги, але правильний сорт зробить вирощування легким. Вибирайте під свій клімат і насолоджуйтеся урожаєм.